Привіт! У світі технологій, здається, є лише два шляхи. З одного боку Apple, де все закрито, все під контролем, софт і залізо – одне ціле. З іншого – Microsoft, яка створює операційку для мільйонів різних пристроїв. Але що, якщо є третій шлях? От сьогодні ми подивимось на TUXEDO O S. Це така собі спроба взяти найкраще від Apple, оцю ідею інтегрованої екосистеми, і перенести її у вільний, відкритий світ Linux. Давайте ж подивимось, що з цього виходить. І це, мабуть, найперше питання, яке виникає. Ну серйозно, навіщо? Є ж Ubuntu, є Fedora, Arch, сотні дистрибутивів, кожен зі своїми особливостями. Навіщо ще один? Але річ тут виявляється не в тому, щоб просто додати ще один варіант до списку. Ідея в тому, щоб спробувати вирішити одну, але дуже стару проблему, через яку Linux ніяк не стане по-справжньому масовим. От саме про це і буде наша розмова. Отже, наш план такий. Спочатку розберемося, яку ж проблему вирішує TUXEDO O S. Потім, звісно, заглянемо під капот, подивимось, як там усе оптимізовано під конкретне залізо. Далі буде найцікавіше. Перевіримо, чи годиться система для реального життя – робота, розваги, ігри. Обов'язково поговоримо про безпеку та приватність – це важливо. Ну і насамкінець спробуємо скласти всі ці пазли в одну картину і зрозуміти, чи є майбутнє у такого підходу. Так, почнімо з головного. Навіщо? А ідея в тому, щоб побудувати такий собі місток. От уявимо, з одного боку є новачки, які просто хочуть, щоб усе, ну, просто працювало. Без командного рядка, без довгих вечорів за налаштуваннями. А з іншого є профі, які люблять Linux саме за гнучкість, за повний контроль. І от TUXEDO O S намагається догодити і тим, і іншим. Завдання, скажімо прямо, амбітне.
І ось у цьому, власне, вся сіль. Це як, ну, скажімо, коли купуєш якийсь інструмент. Можна отримати його розібраним з купою деталей та інструкцією, а можна вже готовий до роботи пристрій. Вмикай і користуйся. От саме цей другий підхід «ввімкнув і працюєш» і намагається реалізувати TUXEDO O S. Вони хочуть прибрати той самий головний бар'єр, об який спотикаються багато новачків у світі Linux.
Добре, а як цього досягнути, оцього безшовного досвіду? Рішення виглядає простим, але воно складне у виконанні. Треба створити операційну систему не для всіх комп'ютерів світу, а спеціально для свого власного обладнання. TUXEDO O S – це саме такий випадок. Система, яку від самого початку розробляли для комп'ютерів TUXEDO, щоб кожен гвинтик, кожен компонент працював ідеально.
Так, а що там під капотом? В основі всім відоме середовище K D E Plasma. Воно класне, гнучке, але справжня магія, як кажуть, у деталях, а точніше у модифікованому ядрі Linux. Що це означає? Це значить, що розробники вручну допилювали код спеціально під своє залізо. Наприклад, оптимізували керування вентиляторами, щоб було тихіше, чи налаштували роботу функціональних клавіш. Це ніби дрібниці, але саме з них і складається відчуття цілісного завершеного продукту.
І ця ідея, вона значно ширша, ніж просто створення продукту для комп'ютерних ентузіастів. Головна місія, яку вони декларують – зробити Linux доступним для всіх, тобто показати, що ця система може бути не тільки потужною, а й простою, зручною і зрозумілою. О, а ось ця фраза ідеально описує їхню філософію. Проста за замовчуванням, потужна, коли потрібно. Тобто для новачка все має працювати одразу, без зайвих рухів. Але якщо потрібно щось більше, будь ласка, ось термінал, ось скрипти, ось усі можливості для тонкого налаштування, за які так цінують Linux.
Гаразд, з теорією розібралися, звучить непогано. Але як це все працює в реальному житті? Давайте подивимося, який набір інструментів пропонує TUXEDO O S для щоденних справ, від роботи з документами до сучасних відеоігор.
Для роботи тут є все, що треба, прямо з коробки. Той же LibreOffice спокійно відкриває і редагує документи Word чи таблиці Excel. Але головне навіть не це. Важливо те, що всі ці програми вже встановлені, налаштовані і інтегровані. Не треба нічого шукати, завантажувати, все готове до роботи відразу після першого запуску.
А що для творчих людей? Тут TUXEDO O S пропонує дуже потужний набір безкоштовних інструментів, причому професійного рівня. Це не якісь там замінники – GIMP, Kdenlive, Blender – це програми, якими користуються професіонали по всьому світу. І все це доступно одразу, безкоштовно і без жодних обмежень.
А грати на цьому можна? Роками це було найболючіше питання для Linux, але сьогодні відповідь однозначне «так». Завдяки технології Proton від Valve тисячі ігор з Windows запускаються на Linux буквально в один клік. А з такими інструментами, як Lutris чи O B S, виходить повноцінна платформа не тільки для ігор, а й для стрімінгу.
Ну добре, а якщо потрібної програми все ж немає під Linux? Це теж не проблема. Багато популярних сервісів, як от Spotify чи WhatsApp, прекрасно працюють як веб-додатки. Тобто вони запускаються в окремому вікні, ніби звичайна програма, але не займають багато місця і завжди мають останню версію. Дуже зручно.
Ми подивилися, що може робити ця система, але не менш важливо те, як вона це робить. Тож давайте зануримось у філософію TUXEDO O S, бо мова тут не лише про програми, а й про повагу до користувача та його особистих даних. В основі всієї цієї філософії лежить повна прозорість. Це означає, що вихідний код ключових компонентів системи відкритий. Для звичайної людини це, по суті, гарантія того, що в системі немає ніяких сюрпризів. Будь-який програміст може заглянути під капот і переконатися, що програма робить саме те, для чого призначена, і нічого більше.
А тепер давайте просто порівняємо підходи. Дивіться, TUXEDO O S за замовчуванням не збирає жодних даних про те, що робить користувач, жодної реклами, немає обов'язкової реєстрації онлайн-аккаунту. Це означає, що з першої ж секунди комп'ютер – це просто інструмент, і тільки його власник вирішує, що і як на ньому працюватиме. Ніяких нав'язливих сервісів чи прихованого стеження.
І це знову повертає нас до цієї філософії «потужна, коли потрібно». Не подобається панель завдань знизу? Її можна перемістити нагору чи збоку. Хочеться, щоб вікна поводилися як у macOS? Будь ласка, є відповідне налаштування. Система не диктує, як треба працювати, вона адаптується під звички конкретної людини. Але що робити, коли щось пішло не так? Питання підтримки завжди було ключовим для багатьох, хто думав перейти на Linux. Давайте подивимось, що пропонує TUXEDO, і, що ще важливіше, як можна спробувати цю систему, не ризикуючи взагалі нічим.
І ось тут є дуже важлива відмінність. Технічну підтримку надають люди, які глибоко розуміються не лише на залізі, а й на самій операційній системі Linux. А це означає, що типової відповіді «перевстановіть систему» тут не буде. Натомість фахівці допоможуть розібратися з проблемою по суті. І знаєте, що найкраще? Все це можна спробувати, абсолютно нічим не ризикуючи. Жодних змін у поточну систему вносити не треба. Просто створюється завантажувальна флешка, комп'ютер запускається з неї і вуаля, можна повноцінно працювати в TUXEDO O S. Всі файли, всі програми на основному диску залишаються недоторканими. Це, знаєте, такий собі ідеальний тест-драйв.
Отже, ми поговорили про простоту, про потужний софт, про філософію відкритості та про підтримку. Але головна фішка TUXEDO O S не в окремих її частинах, а в тому, як вони всі разом складаються в єдине ціле, в інтегрований досвід.
І ось тут ми повертаємося до того, з чого почали. TUXEDO O S – це спроба зробити у світі Linux те, що Apple давно робить зі своїми комп'ютерами. Коли залізо і софт розробляє одна й та сама команда в тандемі, то в результаті виходить максимальна стабільність, продуктивність і узгодженість у роботі. І наостанок питання, над яке можна поміркувати. Що ж важливіше – універсальна система, яка працює на будь-якому залізі, але часто потребує налаштувань, чи ідеально інтегрована екосистема, де все працює бездоганно, але прив'язує до одного виробника? Можливо, майбутнє якраз за такими проектами, як TUXEDO O S, що пропонують якийсь третій шлях. Відповідь, як завжди, залишається відкритою.